Зустріч у Москві та бажання Путіна. Дональд Трамп вперше прокоментував переговори. Американський лідер повідомив, що представники США отримали чітке враження про усі наміри Путіна. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вперше прокоментував переговори своєї делегації з президентом Росії Володимиром Путіним, які відбулися у Москві. За його словами, зустріч була вдалою. Я не знаю, що робитиме Кремль. Можу вам сказати, що в них була досить хороша зустріч з президентом Путіним, заявив Трамп під час трансляції Білого дому. Він додав, що російський лідер, за враженням американських представників, хотів би завершити війну. Він хотів би закінчити війну. Таким було їхнє враження. Наскільки це відповідає дійсності, ви знаєте, але їх враження було таким, що він хотів би, щоб війна закінчилася. Я думаю, він хотів би повернутися до більш нормального життя, зазначив голова Білого дому. Трамп також підкреслив можливість економічного співробітництва зі Сполученими Штатами замість подальших втрат військ Росії. Я думаю, він хотів би торгувати зі Сполученими Штатами, якщо чесно, замість того, щоб втрачати тисячі солдатів щотижня. Але їхнє враження було дуже чітким. Він хотів би укласти угоду. Подивимося, що буде, додав президент. Політтехнолог Загородній переконаний, що мирний план Трампа навряд чи принесе результати через незмінну позицію Кремля. На його думку, Путін продовжує керуватися тезами, які озвучував у два ключові моменти – сімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього та чотирнадцятого червня двадцять четвертого. У тих виступах і йшлося про так звані Стамбульські угоди, де російська сторона вимагала скорочення української армії, контроль над важким озброєнням та інші нереалістичні для умови війни. Експерт додає, що Кремль не відступатиме від цих вимог, адже Путін не може дозволити собі виглядати слабким. Він також підкреслює, що головним пріоритетом України залишається нарощення виробництва зброї Та удари по російській енергоінфраструктурі, наголошуючи, що Кремль ще не довів, як переживає майбутню зиму за умов таких самих атак. Нагадаємо, зустріч російського диктатора та воєнного злочинця Путіна з американською делегацією, яка відбулася напередодні, стала першим етапом обміну позиціями щодо можливого врегулювання війни Росії проти України. Сторони планують продовжити пошук будь-яких компромісів.